Так, всім добрий ранок. Після розвантаження Франції шоколадом ми пустими переїхали в Бельгію, десь приблизно сто двадцять кілометрів. Відстояли там паузу шістдесят шість годин. Хоча в Бельгії забороняється стояти паузу сорок вісім годин. Так як, в принципі, вже по всій Європі. Але нормально, спокійно відстояли, хороша парковочка, душ, туалет. Тепер під'їжджаємо до завантаження. У нас два завантаження в Бельгії і розвантаження у нас біля міста Мілан, Італія, куди ми поїдемо через Швейцарію транзитом. Нові у нас завантаження, ще там ми не були. З обміном палет. Палети у нас знаходяться в боксах. Так що зовсім не було бажання на вихідних їх перекидати до прицепа. Побачимо, в відгуках про фірму читав, що можливість обмін палет прямо на вулиці. З самих боксів не потрібно їх обов'язково кидати до прицепа. Бачите, так виглядає вантажний велосипед. Таким бардачком. Подобаються мені бельгійські будиночки, архітектура Бельгії. Такі всі цегляні, цікаві. Так, під'їжджаємо до нашої фірми. Уже стоять знаки, що через тисячу метрів заборонено рух автомобіля, повна маса більше п'ять з половиною тонн.
Приготуйтеся через дев'ятсот метрів повернути праворуч.
Але бачив, в навігації намальовано чорним кольором, що означає, що це промзона. Будемо сподіватися, що все буде нормально.
Пункт призначення. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Ну ось бачимо наша фірма Лутоса. В принципі, заїзд нормальний. І бачимо, що там на території вже стоїть одна вантажівка.
Ви досягли пункту призначення.
Нема як проїхати і заїхати. Починаються шашки або шахмати. Бачимо якісь рампи. Будемо зараз тут ми розвертатися. Мало місця, але ми пусті. В такому випадку можна розкрутитися і на місці. Так, бачимо ми вагу. Я думаю, скоріше всього, що потрібно стати на вагу. Після чого пройти в офіс. Так, напевно, так ми і зробимо. Так, забрали ми документи. От, завантажили нас на такій третій рампі. Потім ми далі поїхали на вагу. А тепер їдемо на друге завантаження. Що, в цілому класна фірма. Швиденько нас завантажили.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Вигрузили ми палети з палетника, тобто не потрібно було напрягатися на вихідних. Ну, тепер їдемо на завантаження номер два. Це я так зрозумів по назві, що це та ж сама фірма, просто виробництво в іншому місті. сімдесят п'ять кілометрів.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Приблизно година часу. Ну що, під'їжджаємо до другого місця завантаження.
Приготуйтеся через шістсот метрів повернути ліворуч.
Бачив вже нашу фірму, називається Лутоса. Тоса, Лутоша. В принципі, так як і перша фірма. Просто тут я так зрозумів, що побільший склад.
Через сто метрів поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч. Поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Так, зважились. Тепер їдемо в інший офіс, там, де вже дадуть нам рампу. Йдемо в офіс. Так, що завантажили нам ще плюс двадцять палет, але загальна вага склала двадцять три тони і триста кілограм. І це означає, що через Швейцарію будемо їхати потягом з Німеччини на Італію. Не люблю я цей потяг. О, на ньому потрібно їхати дев'ять-десять годин. Ну але що поробиш, нас ніхто не запитує. Так, під'їжджаємо до заправочки.
Ви прибудете у проміжний пункт через двісті метрів.
Заправимося.
Потім розверніться, коли буде можливість.
Заправляємося ми на станціях І Т С, International Diesel Service.
Ви прибули у проміжний пункт.
І бачимо тут
Потім розверніться, коли буде можливість.
колейка. Але ми нікуди не спішимо, почекаємо. Трошки як заправляти. Підходимо до терміналу, притуляємо карточку, клікнуло. І вибираємо, що нам потрібно. В даному випадку AdBlue. Номер колонки чотирнадцять. Так, вводимо пін. І номер автомобіля або кілометраж. Все, можемо заправляти.
Відкриваємо бак AdBlue. Пістолет і, і побігли цифри. Після заправочки нажимаємо тут на ticket, якщо фірма потребує чек. І вибираємо колоночку чотирнадцять. Забираємо чек. І такі ж самі процедури проводимо далі. Так, в одних із попередніх відео я вже раз пояснив, що коли є можливість об'їхати Люксембург, я використовую цю можливість. Не для економії однієї євровіньєти для фірми, а для економії свого власного часу. Бо під вечір, а також зранку в Люксембургу при заїзді, а також при виїзді завжди корки.
З'їдьте з автомагістралі.
А й не доїжджаючи п'ять кілометрів до Люксембурга, можна з'їхати в керунку такого міста Longwy. Тим самим ми виїжджаємо на Францію.
Через двісті метрів тримайтеся праворуч.
Тут така нормальна націоналочка, недавно відремонтована, з нормальним трафіком. Рідко тут можна втрапити в корок.
Проїдьте одну цілу шість десятих кілометра.
Але цей об'їзд підходить лише в тому випадку, коли ви їдете на Францію. Або через Францію. Так що, кому буде цікаво, координати проміжної точки залишу в описі під відео. Так, прибули ми з вами в термінал Фрайбург. Встаємо в п'яту лінію. У нас зареєстрували, що п'ята лінія. Після чого йдемо в офіс вже отримати безпосередньо квиточок. Ну, да, і в офісі там є душ, туалети. Якщо потрібно, користуйтесь. Так, ну що, взяли квиточок, запакували речі. Що саме запакували? Навігація, документи від автомобіля, свої документи. Подушку обов'язково беріть, водичка, щось перекус, ноутбук. Чому забираю всю техніку? Тому що були непоодинокі випадки, що просто коли поїзд стоїть на зупинках, заскакують в кабіну і виносять цінні речі. Телефони, ноутбуки, навігація. Так що краще лишній раз їх перенести в вагон і назад, чим щоб їх украли.
Так, ось таке купе. Сідаємо біля віконечка. І вперед на Швейцарію. До зустрічі.
І виїдьте на третьому виїзді.
Що, добрий ранок. З'їхали ми з потяга в Новарі. От зараз уже під'їжджаємо до нашого розвантаження. Так, встаємо і йдемо на реєстрацію. Так, підійшли ми в офіс. В офісі нам сказали, що ми зарано приїхали і потрібно приїхати на сьому п'ятнадцять. Зараз у нас на годиннику шоста п'ятнадцять, так що потрібно під'їхати через годинку. Хоча від експедитора ми отримали повідомлення, що розвантаження з шостої ранку до одинадцятої. Чекаємо, через годинку попробуємо ще раз поїхати. Так, з другого разу, з другої спроби вдалося нам зареєструватися. І їдемо в інший офіс. Таке сонечко прямо в очі. Так, дали нам таку карту.
Так, отримали ми рампу. Чекаємо, поки нас розвантажать. Забираємо документи і на слідуще завантаження, бо нам вже його прислав експедитор. Вам дякую за перегляди. Якщо сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося. До зустрічі, всім пока.